Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя, у нас знову Mechabellum. Так, елітка, Шаблезуб, Ріно, Тайфун. Ну, Тайфун на четвертому раунді первого рівня, я вже казав, це херня. Давайте елітку візьмемо. Давайте візьмемо елітку. Чат оцей вирубаємо нафіг. Далі. Тут також елітка. Тут марксмени і... Серйозно, марксмени? Ох, тарантули. У них плити немає, чудово. І марксмени. От тут зараз буде погано. Тут зараз я буду всасувати. Я навіть не знаю, що тут мені поставити. Пу-пу-пум. Хіба що марксменів? Стілболи одні. А це все розібрати. Блін. Давайте марксменів. Ну, я по-другому тут ніяк не бачу. Давайте трохи роздвинемо мустангів. А заодно будуть нам фланги прикривати. Де? Де союзник? Союзник тут. Тут що? Кроулери і шаблезуби. От якби у ворога такий состав військ був, я б переміг його. Або, ні, такий складніше, ось такий. Я б його забадав би. А ось це, це вже складно. Тому що тарантули багато танкують і нормально splash урон наносять. А марксмени нормально так вносять по одній цілі. Хіба що можна було спробувати відкрити... Та блін, я б не відкрив, бо мене б не вистачило а, васпів поставити. От васпи могли б це все розібрати. Але, на жаль. На жаль, васпів у мене нема. Опа, снайпер, снайпер, якщо зараз швиденько тарантула, та швиденько він його не зможе. Хоча... Хоча, хоча є в цьому... Ух ти ж, блін. Ми ще й справилися. І тут впорався союзник. Чудово.
Quick Teleport, елітний хакер. М-м, тренінг. А давайте тренінг візьмемо. Так, Марксмен у нього вийшов. Мені зараз якусь, може, дрібноту сюди не завадить. Або ще двох марксменів. Давайте ще двох марксменів. Вони будуть більш активно розбирати ту всю хрінь. І одного марксмена. Якого? Чи може мустангів? Давайте цього марксмена покращимо. І на наступний раунд можна якусь дрібноту буде ставити, або якийсь фронт, типу фенгів тих самих. Чисто щоб виносили оцю дрібноту всю. Ну і танкували трохи. Звісно. Що тут у союзника? У союзника також підуть марксмени. Ну, у нього начебто більш-менш тільки фенги. А чому так далеко? Чому так далеко ці фенги? Окей, давайте будемо по традиції десь отак дивитися. Ну, чого вони так довго думають? Ого, у нас хпшки сім шістсот. У них всього п'ять тисяч. Ніфіга собі. Він поставив мустангів теж. Чи вони його врятують? Ну, може і врятують, звісно. Ну, зараз вони його точно врятують. А, а от на майбутнє, я не знаю. Зараз вони його врятують, тому що вони, блін, витанковують оце все. А це погано. Що тут союзник? У союзника все добре. Неочікувано, але все добре. Ох. Давайте, давайте, давай. О, все, чудово. Блін, снайпера положіть. Блін, аби положили цього снайпера, я б їх вбив. Це ж треба було так. Ну, все, у союзника навіть є танк. Цей раунд також за нами.
Угу-гу-гу. Врейти. Ракетка. Лазер. Давай лазер на оцих мустангів. І ставимо, напевно, що у нього тут є. Або слейджхаммерів, або також тарантулів. Давайте, давайте, давайте. Блін, навіть не знаю. Давайте слейджхаммерів. От тут поставимо. Поставимо, поставимо. І ракетку хаундам дамо. Оцього снайпера качаємо. Погнали. Слейджхаммерів потім тут поставимо. Можна їм буде плиту видати. Снайпери їх, звісно, будуть пробивати. Але з плитою, блін, у них буде більше хпшки. А там, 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 там вони будуть витанковувати цих мустангів. З плитою. А ще можна буде поставити якусь дрібноту, типа кроулерів, щоб вони відволікали снайперів. Що тут? Тут багато дрібноти. Погнали. Чекаємо. Знову ж таки. Чому так союзник довго думає? Нарешті. Так, ну, вже краще. Хаунди вони трохи випалюють ту всю срань. Хаунди випалюють, але, блін, все ж таки, мені слейджхаммерів на лівий фланг не вистачає трохи. Реально не вистачає. Що тут союзник? Союзник нас тащить на собі. Снайпер. Це погано, що снайпер так висунувся. Це дуже погано. Тут другий снайпер. А, так, тут перший, перший. Ну, якщо цей... Блін, ні, він не виживе. Окей. Окей, окей. Скорпіони васпи. Рідного. Фантоми. Ем... Ну, тут снайпери. Скорпіони. Чисто толпу ту виносить. Ну, хай буде два скорпіона, може витанковувати будуть. А слейджхаммерів сюди ставимо. Даємо їм броню обов'язково. У них так буде і більше хпшки.
Скорпіона або слейджхаммерів качнути. Блін, я навіть не знаю. Я б цих качнув. А я їх і качну, напевно, мустангів. От скільки казав, що не треба брати кредит, не буду брати. Але ж, блін, потрібно. А, він переробку взяв. А що він переробив? А, він тарантулів переробив. Ну окей. Хоча, якби у нього були на тарантулах а, ця плита армована, ну, оця штука, то він би поставив би і він би просто вимкнув би моїх мустангів. Хаунди взагалі нікого не вбивають. Але їх вогонь все ж таки допомагає. Дальність він на мустангів взяв. У мене без дальності. Оце проблема. Велика проблема. І в нього аж чотири пачки мустангів. Ну, скарпи можуть трохи витанковувати. Угу. І він взяв на скарпів січ режим. А це погано. Він же ж буде моїх слейджів виносить. Треба поставити когось дрібного туди наперед. Типу тих же фенгів. Він мене тупо переграє. По повній причому. Давай, о! Нормально. Хоч цей фланг трохи затащили. Що тут союзник? У союзника, до речі, все непогано. Але тут мустанги, вони ж винесуть цих васпів, блін. Це дуже погано. Ну, ось бачите, васпи просто тають на очах. Просто на очах. Хм. Оце класно. Це дуже класно. І ми це візьмемо. У мене мало мустангів, але все ж таки. І треба, блін, фенгів додавати. Фенги тут, фенги тут. А, давайте Mass Recruitment. Фенги тут підуть.
Хм-хм-хм. Скарпи. Ну, оцей скорп нормально наніс, цей погано. триста. Блін, я знаю, я кредит не беру, але зараз треба брати. Треба брати дальність скарпам обов'язково. І, блін, мустангів треба додавати. Вони зараз тепер в мене можуть нормально танкувати. Слейджхаммери майже нічого не наносять тут. Так як вони не вспівають доїхати, скарпи їх виносять. Тому що він взяв січ. Ох, який хитрий ворог. Тут скільки кроулерів. Мені теж може кроулерів поставити ще позаду. Будуть мустанги відволікатися трохи. Та блін, проти мустангів треба реально от сличів додавати. Тут, тут, тут. Ну, а скорпіони вже виносять їх якось. Не знаю як, але виносить. У них, у нього вже другі скорпіони, у мене ще перві. Оце проблема. Так, думаємо, думаємо. Треба щось таке зробити, щоб просто на нашу сторону все перевернути. Що ми можемо для цього зробити? Ну, от скарпи мене зараз забадають. На жаль. На жаль, на жаль, скарпи мене забадають. І союзник там посипався. А я казав, у нас багато хпшки. Врайт. Арклайти. Штурм... Блін, я ще й забув за цю штуку. От блін, оце дурачок. Врайти. М-м, так, так. Ну, арта він поставить. А Фантом Рей, ну, теж не варіант. Врайта хіба що реально поставити. Врайт тут може нормально затащити. Причому можна зробити плиту, дальність. Зробити прямо ось так. Ось так. Другого врайта кину на цей фланг. Поставлю так, мустангів прокачаю. М-м, давай. Давай, давай.
І у нас нічого не залишається, окрім як брати кредит. І давайте більшу хпшку, щоб в райтам було. І я сподіваюся, хтось та й прокачається. Ці нічого не наносять, може їх продати нафіг. Але ж вони трохи та й танкують. Союзник. Союзник, у нього є вулкани, щоб оцю всю дрібноту палити, але тут дуже багато шаблезубів. А, у нього немає чим битися проти шаблезубів. Чудово. Ну, якщо я в райтів вийду і зможу їх прокачати. Ага, він прошку взяв. Окей. Тоді можна хаундів потрохи продавати. Вони мені взагалі тепер не потрібні. Від них толку ніякого. На врайтів плиту треба буде купити. Якщо я плиту куплю, то врайти тут будуть нормально жити. Так, той розсипався верхній, нижній живе. Нижній, до речі, нормально зараз буде жити. Його тільки отой снайпер може вбити. Ну так, тут тільки той снайпер його вб'є. Там трохи мустангів залишилося, це вони можуть врайта вбити. Але є шанс... Стоп, союз... союзник ще живий. Є шанс, що цей врайт затаще. Блін, там снайпер. Снайпер, вбий снайпера! Снайпера! Блін. І вулкан тут нічого не зробить. Його з'їсть що арта, що скорпіон. Хоча у нього дальність. Та ні, скорпіон його з'їсть. Ні? Він його спалив? Ніфіга собі. Так. Так, так, так. Оце. Плиту в райту. М-м, так, так, так. Дальність. Не знаю, можна і дальність. Давай скорпіона покращимо. Хаундів будемо продавати все ж таки. І давайте кроулерів трохи ставити. Вони будуть бігти і відволікати ото все. Пу-пу-пу, дальність. Атаку підвищуємо. І все. Що ми можемо ще взяти? Осадку на снайперів. Блін, як варіант. Та блін, їх же ж будуть все одно скарпи виносить. У них там дуже багато шкоди.
Дуже багато шкоди. Якщо ми візьмемо так, то ми можемо взяти ще кроулерів. І ми так і зробимо. Хай вони відволікають ото все. Мустанги у нас. Блін, їм би. Їм би ще більше мустангів додати. На наступний ход, якщо переживем, я думаю, додамо мустангів. Продамо ще хаундів. Вони тут взагалі користі не приносять. Оцей врайт тепер повинен жити. З плитою дев'яносто тисяч. Плюс зниження шкод. Ах, блін, він снайперів ставить. І фенгів побільше. Окей. Окей, окей. Переходимо тупо в повітря. Як варіант. Ну, врайта зараз тут з'їдять, на жаль. Там снайперів дуже багато. Хоча, блін, живе. Ще живе. Ну, там ще й добігли кроулери. Прикольно. Врайт вижив. Прикиньте. Це цікаво. І тут нормально все. Та ти що? А це камбек камбекович. Так, думаємо. Джавелін. Пу-пу-пу. War Factory? Ну, я не знаю, мені казали спробувати, але не хочу поки що. О, я знаю. Я візьму Джавелін і бахну ось тут. Він Джавеліном бахне по врайту, скоріше за все. А я покращу цього врайта. І дам йому дальність. Я казав, мустангів більше поставлю. І я реально їх більше поставлю. Давайте не тупить. Продаємо хаундів. Ой, блін, не туди. З цієї сторони. Продаємо хаундів. Джавелін, Джав... Блін, ще ж може він кинуть мені електрику. Електрику, давайте так зробимо. Скільки? п'ятсот. Я візьму, буде. Не вистачить. Не вистачить. Врайт третій. Чудово. Дальність.
Можна. Ось так. І кроулерів ще хай під кінець біжать. Вони нормально там зайшли. Він мені теж може Джавеліна сюди закинуть, но Джавелін там сімдесят тисяч наносить. Тому хай закидає, да, електрику. Ну окей, основні війська тут зараз будуть заховані. Врайт, ну, потерпе. Куди діватися? Джавелін тут основну частину виніс. Тут пробивається, Врайт третього рівня повинен жити. Прям повинен. Але щось він не, не живе там. Прям дуже не живе. Зато цей живе. Блін, йому б модуль знайти б на починку. То він би просто затаскував би. А у нього електрика на чомусь, на снайперах, напевно. І тут союзник, ну, пале потроху, але не зміг. На жаль, не зміг. Ну нічого. У мене зараз підлетить врайт, як мінімум. Розсипався. Баджер War Factory. А, блін, а давай берем. Мене просили спробувати. Де вона? Ось тут. Що вона вміє, зараз подивимось. Я її, якщо чесно, ніколи навіть і не ставив. Що вона вміє? Дальність. Окей. Угу. Феніксів production, стілболи. А ракетки збиває. О, протон. Proton Emission, коучинг. О, так. Прикольно. А давай тоді, може, десь отут кинемо. Блін. Ні, давай. Роби феніксів. Не хочу. Я навіть не знаю. Ось так. І збивай ракетки. Мустанги, мустанги, мустанги наносять. Врайт. Врайт, врайт, врайт. Цей ніфіга не наносить. Давай, може, дальність врайту. Більше цих чуваків. Тут дальність. Отут кредит уже прям потрібен. Тут прям він необхідний. О! Оці кроулери далеко біжать. Давайте їх і прокачаємо і додамо іще. Да, електрика у нього на марксменах. Тоді, тоді реально багато кроулерів потрібно.
Фенги, він баджерів поставив. Оце погано. Ну, зараз подивимося, що ця War Factory зробить. Я, якщо чесно, я ж кажу, я ні разу її не купляв, не ставив, я навіть не знаю, як вона там працює. Ну, щось наносить, знаєте. Якщо і продакшн реально стілболів ще поставити, щоб вони просто витанковували, то чому ні? Ну, я його задавив просто дрібнотою. Причому так нормально задавив. War Factory ніфіга не нанесли. Врайт багато наніс, цей багато наніс. Тут союзник його вулканами задавив. Ну і думаю, да, так, це все. Це фіналіті. Ну що, на цьому, думаю, будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайк, пишіть коментар. Всім пока!